Привіт, квіткомани! Сьогодні будемо саджати спірею. Кущ, який сам по собі невибагливий, але якщо посадити його правильно, він віддячить вам просто шаленою кількістю квітів і гарним виглядом. У цьому відео я покажу, як посадити спірею так, щоб вона не просто вижила, а стала окрасою вашого саду. Розкажу про вибір місця, який ґрунт їй подобається, як правильно підготувати яму, коли краще садити, весною чи восени, і навіть у який час доби це робити краще. Тож, якщо ви задумались про спірею, сідайте зручніше або йдемо в сад разом. Починаємо! Коли краще садити спірею? Ідеальна для посадки весна або осінь. Але не будь-коли, а коли погода тому сприяє. Весна – це після того, як минула загроза заморозків, але ще не почалася спека. Тобто приблизно десять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять градусів в день. Земля вже прогрілась, а листя на деревах лише починає з'являтися. Це ідеальний час. Якщо восени, садіть за місяць до морозів, для того, щоб кущ встиг вкорінитися. В іншому випадку це може бути ризиковано, бо коріння не встигне прижитись і спірея може не пережити зиму. А от влітку садити я не раджу. Земля гаряча, сонце палить, а кущ замість того, щоб вкорінюватися, буде просто виживати. Часто листя починає жовтіти або сохнути, навіть якщо поливати. Звісно, якщо це контейнерна рослина в контейнері, то можна і влітку, але тоді обов'язково притінок треба для неї створити та постійний полив. Краще садити спірею зранку або під вечір, коли немає активного сонця. Це менше стресу для рослини і менше стресу для вас, бо копати яму в обідню спеку – це як мінімум не дуже весело. І дуже гарно було б, якби ви подивилися і врахували прогноз погоди. Якщо обіцяють дощі, то це взагалі супер. Сама природа допомога, допоможе вам полити рослинку та створить їй необхідний затінок.
Від місця посадки спіреї реально залежить, наскільки вона буде дуже гарною, як буде квітнути та як буде виглядати сам кущ. Якщо ви хочете, щоб вона рясно цвіла і була така щільна, компактна, то їй треба сонце. Пряме сонце, не десь під деревом, а пряме сонце. Хоча б півдня, ну а краще весь день. В таких умовах вона покаже себе наповну. І квітів буде багато, і сам кущ буде гарної, красивої форми. Якщо ж посадити в тіні, або навіть у такій напівтіні, де сонце лише зранку чи ввечері, тоді, чесно кажучи, краще туди посадити щось інше. Спірея в тіні витягується, рідшає, ну і квітів так, символічно. Особливо це видно в японських спірей, там, де кольорове листя і квіти, і це все просто брякне в тіні. Ще важливий момент – відстань між кущами. Спірея любить повітря. Якщо її запхнути в тісноту, вона загущується, менше провітрюється та починає хворіти. А маленькі сорти, наприклад, ті, що пів метра заввишки, можна садити десь через сорок-п'ятдесят сантиметрів. А от великі, то їм потрібно не менше метра. Якщо ви робите живопліт, то потрібно садити трохи тісніше, щоб з'єдналися рослинки в одну лінію, але також не впритул. Не садіть спірею у низинах, де стоїть вода після дощу. Спірея це не любить. Вона не прям вразлива, але може загнити, особливо в перший рік після посадки. Краще десь трохи на підвищенні або хоча б зробити нормальний дренаж. Ще спірея класно виглядає, коли її комбінувати з іншими рослинами. Я зараз формую нову клумбочку, і я буду садити злаки. Тут он уже стоїть молінія. Я люблю її садити поруч з злаками, котовниками, іноді можна посадити лаванду. Виходить дуже ніжно, природно. Але я не раджу садити спірею з, поруч з агресивними кущами, які будуть її обмежувати своїм корінням. Тож, як бачите, правильне місце – це половина успіху.
в вигляді, шикарному вигляді вашому, вашої спіреї. Тож обов'язково врахуйте ці всі моменти, коли будете обирати місце для посадку своєї рослини. Тепер давай поговоримо про ґрунт. Найкраще спірея росте на легкому, пухкому, добре дренованому ґрунті. Тобто, щоб земля була не глина, а така, де вода не застоюється і корінню є чим дихати. Якщо у вас чорнозем, взагалі супер. Але і на піщаних, і легких суглинках вона добре себе почуває. Не любить вона заболочених ділянок, де вода стоїть після дощу. Там починається киснення і коріння починає хворіти. Так само не фанатіє від важкої глини. Якщо копнеш яму і там стоїть вода, це сигнал, що треба з цим щось робити. Що робити, якщо ґрунт не ідеальний? Абсолютно нічого страшного, допомагаємо йому стати кращим. Я зазвичай додаю в яму перегній або компост, трошки піску для пухкості і вже зовсім інша справа. До речі, P H ґрунту спірея витримує досить широкий спектр від слабокислого до нейтрального. Тобто підходить абсолютно звичайний садовий ґрунт, якщо він не надто кислий, як для ротодендронів. <laughs> І ще одне. Якщо земля дуже бідна, піщана, можна додати трохи глинистої землі або біогумусу, щоб вона краще утримувала вологу. Бо на голому піску просто доведеться її постійно поливати. Трохи уваги дамо нашій спіреї на старті, і згодом ви матимете менше клопоту у майбутньому. Ну що, місце ми обрали, час переходити до посадкової ями. Бо від того, як ми її підготуємо, також багато чого залежить. Яма має бути трошки ширша і глибша, ніж сам корінь або контейнер з кущем. Зазвичай це приблизно сорок на сорок на сорок сантиметрів. Але орієнтуйтесь на розмір кореневої системи вашого куща. Навіщо така яма? Для того, щоб дати корінню м'який підготовлений старт, тоді воно швидко піде в ріст. Якщо ґрунт важкий або глинистий, на дно ями кладемо дренаж. Це може бути бита цегла, щебень або керамзит.
Потім додаємо суміш землі. Це може бути частина перегною або компосту, частина звичайної садової землі та трошки піску, якщо у вас тяжкий ґрунт, для того, щоб ґрунт був пухкіший. Я не буду додавати ні піску, ні перегною, ґрунт в мене легкий, а компост я додавала, коли формувала цей квітничок, я закладала сюди компост. Якщо є біогумус або добрива, також можна трошки додати. Але головне не перестаратись. Спірея не любить надлишку поживних речовин на старті. Краще збалансовано, ніж перегодовано. До речі, якщо у вас саджанці з відкритою кореневою системою, перед посадкою обов'язково замочіть коріння на дві-три години у воді або у слабкому розчині кореневого стимулятора. Все, яма готова, ґрунт підготовлений, коріння напоєно, можемо висаджувати.
Ну що ж, яма підготовлена, можемо садити. Тут також є а, кілька ключових моментів, які а, необхідно знати. А, я спеціально взяла цей кущик, щоб вам показати на його прикладі. А, бачите, у нього іде одна гілочка, він не росте кущем, він росте однією гілкою. І я цікавилася, як його треба садити. Мені виробники сказали, що краще не заглиблювати. Тобто ми потім стрижкою будемо це вирівнювати, або я подумала, що це може бути навіть досить прикольно, якщо такий шарик буде на ніжці. Тож я подивлюся. Висаджуємо на тому рівні, як росла рослинка в контейнері або в розсаднику. Я зазвичай роблю так. Ставлю я саджанець в яму. Е, якраз в цей момент у вас є можливість вирівняти рослину. Я навіть якщо вона у вас росла під нахилом, як в мене, то я просто трохи нахилила рослинку і зараз можу її вирівняти. Заливаю водою, лью і по корінню, щоб ще сильніше розправити коріння. І даю водичці можливість наповнити, зволожити ґрунт навколо куща. Прям чекаю, поки вона гарненько вся війде в землю. Перед тим, як ставити в яму, обов'язково ми розбираємо корінчики, коріневий ком. Якщо у вас рослина була в горщику, це обов'язково робити, бо інакше вона може засохнути.
Якщо у вас була відкрита коренева система, буде достатньо просто замочування коріння. Після цього я поступово засипаю ґрунтом рослину і ущільнюю, ущільнюю землю руками. Не трамбую сильно, бо спірея не фанатка бетонного ґрунту. Після посадки також обов'язковий полив, навіть якщо ґрунт вологий. Це допомагає ущільнити землю навколо коренів і прибрати порожнечі. І ще момент. Я завжди роблю такий бортик навколо ями, наче невелике заглиблення, щоб вода трималась біля кореня, а не розтікалась по всьому саду. Щоб зберегти вологу біля куща спіреї, можна замульчувати землю навколо рослини. Це можна зробити корою, тирсою або навіть скошеною травою. Це збереже вологу і зменшить, зменшить стрес після посадки. І це так само не дозволить ґрунту нагріватися дуже сильно, якщо а, влітку буде сильне сонце пекти на вашу рослину. Ось і все. Кущ посаджено правильно, без поспіху, з увагою до деталей. Тепер а, тільки догляд, і скоро вона потішить першими приростами.
Догляд за спіреєю після посадки. Ем, значить, після посадки, якщо весна, йдуть дощі, на вулиці немає сильної спеки, то, чесно кажучи, поливати часто не доведеться. Але якщо погода стоїть суха, особливо якщо вітряна, то раз на тиждень рясний полив буде доречним, особливо в перший місяць після посадки. І не лийте потроху кожного дня. Краще рідше, але добре і глибоко. Щоб волога проникла до коріння, а не залишилася тільки зверху. Тепер трохи про підживлення. Якщо ви при посадці додавали компост або перегній, або якесь інше пролонговане добриво, то взагалі нічого додавати не треба. Спірея скромна і перший рік їй вистачає запасу посадкової ями. Якщо ж ґрунт зовсім бідний, можна десь через два-три тижні після посадки дати легеньке, легке підживлення, легеньке, рідке підживлення типу глумату або біогумусу, але не більше. Тепер найприємніше – шкідники. Наша спірея – це не троянда і не примадонна. Вона надзвичайно стійка до шкідників і хвороб. Якщо чесно, то обробляти її від шкідників, від хвороб майже не потрібно. Ну, хіба якась тля нападе на зовсім молодий приріст, то можна обризкати або просто змити її водою з додаванням чеснику чи господарського мила. Одним словом, спірея – це той кущ, що після посадки не вимагає ані великого досвіду, ані спецзасобів. Додали трошки води і забули, а вона росте собі і тішить око. От і все, друзі. Тепер ви знаєте, як правильно посадити спірею, що вона любить і як зробити так, щоб вона з самого початку почувалася щасливою на новому місці. Мені ця рослина дуже близька. Вона невибаглива, красива, вдячна. Радує не лише своїми квіточками, але й зеленим красивим листям. Догляду майже не потребує, а виглядає в саду ефектно. Що ще треба? Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь натиснути вподобайку, підписатися на канал і поділитися з тими, хто теж хворіє на квіткову залежність. У нас це не лікують, ми так і живемо. Побачимось у наступному відео. Одне із них я зніму про обрізки спірею, коли настане такий час, бо це іще одна маленька, але важлива тема. Дякую, що були зі мною. Гарного вам квіткового дня. І нагадаю, що в нас існує, створено два телеграм-канали. Один, де ви можете обмінятися квітками, подарувати комусь квіточки або отримати їх в дар. А друга група, де ви можете продати свої квіти або дати запит на ті квіти, які вам необхідні, і купити. Дівчата торгують, продають свої власні квіти, тому ціни досить лояльні. Так що інформація, вся необхідна інформація буде в описі під відео. Заходьте до нас, долучайтесь до нашої спільноти. Дякую, друзі. Побачимось!